Привіт, друзі! Зараз я граю своєю мавпочкою, і вона зараз буде годувати свою дитинку маленьку. Дивіться. Ось такі вона любить її. Це її дитинка. Бачите? А вона спить. Мама зараз буде йти їсти. Так, ідемо. Я зараз вибираю, що вона буде їсти. Я так думаю, буде пюре. Пюре беремо. Зараз будемо годувати, поставлю камеру я. Так, ось. Ти сюди. А вона береться. Ням-ням-ням-ням-ням. І з'їла. Зараз ще. Дивіться, дивіться, як вона їсть. Ось, дивіться, вона їсть. Це вона все з'їла, зараз я їм дай піцу. Так, ми зараз пройдемо. Ось беремо один кусочок піцечки. Піци. Вона знову її має їсти. Вона поїла піцу, вже прям сіла. Зараз ми з нею вдіваємося, підемо гуляти. Ну, я її вже переділа. Зараз покажу своїй подружці. Ми з нею погуляли, просто на телефон я поставила на зарядку. Так, я вже розділа, покупала. Це є нова кофта буде, піжамка. Ну, таку. Зараз ми будемо їхати на дитячий майданчик. Може, я там якийсь відосик зніму або ні. Ну, коротше, мавпа не їде. Так. Мавпа не має їхати. Ну, як вам сказати, я зараз буду йти їсти і поїду. Вона вже буде зараз лягати спати. Що вона зараз спить, я їй розкажу казку, слухайте. Жив собі дід та баба, була в них курочка ряба. Курочка ряба знайшла яєчко. Воно розбилось. Баба плакала. Дід зробив ще одне яєчко. Курка знайшла золоте. Баба весела була на крепко. Зараз вона, походу, точно засне. О, вже спить. Надо тихо просто її вкрити. Зараз поцілую її. Ви, походу, не бачили. Короче, вона спить.